Побиті машини, уламки скла, перекритий рух по проспекту 200-річчя Кривого Рогу.
Сьогодні надвечір поблизу зупинки «Мікрорайон» не розминулося чотири машини – «Tesla», BMW, «Hyundai» і ВАЗ.
Очевидці аварії пережили неабиякий стрес.
Я знаходилася в складському приміщенні, почула дуже сильний звук. Я, якщо чесно, думала, що це прильот. І коли вже вискочили, то зрозуміли, що трапилася аварія.
Чула звук, я подумала, що це прилетіла бомба, десь на світофор розвернулася і вже побачила, як «Жигуль» летів от майже до магазину. Був дуже сильний звук. Люди почали збігатися, хтось викликав поліцію, хтось швидку.
Люди дуже молодці, зразу побігли до «Жигулей», до цього ВАЗу і всіми силами питалися відчинити двері, щоб витягнути людей. Ну нічого не вийшло, змогли тільки ДСНС.
Удар був такої сили, що людей довелося визволяти з авто за допомогою спецобладнання рятувальників. Аварія не обійшлася без жертв, загинув водій ВАЗу. Допомога знадобилася кільком постраждалим.
О 16:52 на 103 диспетчерську службу отримано виклик про масове ДТП біля мікрорайону Ювілейний. По факту зіткнення 4 автомобілів, із них 5 постраждалих, один із смертельним сходом, один постраждалий важкого ступеня, двоє середнього ступеня і один легкого ступеня. Постраждалі важкого і середнього ступеня всі госпіталізовані, постраждалий легкого ступеня відмовився від госпіталізації, був залишений на місці.
Дар'я Миронюк, Ірина Зінченко, Денис Захаров. Цей день.